Хай Україна! Сьогодні в вашій увазі домашня робота ТрендАвто Subaru Forester. Чистий дві тисячі двадцять перший рік, комплектація Limited з мізерними пошкодженнями. Ми її купили. Задорого купили, задорого будемо її продавати, але тачечка класна. Сьогодні в вашій увазі пристебніться, поїхали. Під капотом у нас все по класиці, два і п'ять опозитний атмосферний двигун потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил з безпосереднім вприском, з варіатором цей двигун і на повному приводі. Все це від Subaru завжди надійно. Підкапотка тут повністю вся ціла і рідна, включаючи навіть радіатори. В Україні ми зробили Т О в двигуні, олива і фільтра завжди міняється нами. п'ятдесят шість тисяч пробігу. Тепер щодо пошкодження. Лівий куточок був задітий, поміняний новий капот, нове крило, новий бампер. Частина передньої панелі, якщо не помиляюсь, верхня планка. Я кажу ще раз, радіатори, все рідне, навіть підсилювач бампера, лонжерони, нічого. Бушна оригінальна фара ми з eBay привозили, тут трошки кронштейник ремонтований, але з ледом, з лінзами, з поворотними, все як має бути по заводу, без всяких економій. Тут фара залишилась рідною, теж трошечки кронштейник ремонтувались, але обидві фари оригінал. Ідемо далі. Так, тут, понятно, капот, крило нові в один слой пофарбовані. Falken шини двадцять третього року, вони вже в Америці були міняні. І протектор у них, бачите, досить непоганий, свіжа гума. Так, Subaru Original лобове скло є. Тут був скол на цю дверцю, і її довелось фарбувати, і довелось пофарбувати цю сторону, тому що десь ще царапинка була. Ми трошки з нею з царапинками при доставці встрягли, тому що прийшлось пофарбувати це, ну, на кеш склалося. Єдине, що вона вся охайна і красива. Кришка багажника, дах і проєми дверні зовсім не фарбовані. О, дивіться, вона, по суті, по ЛКП як нова. До речі, відео прикладу, і по цій стороні була, по-моєму, по всій стороні подряпана, якщо не помиляюсь, тобто нам теж довелося її всю пофарбувати. Ну, зато вона зараз у вас реально буде як із салону самого. <laughs> Дах у нас виходить з релінгами, з поперечинами, з люком. Теж красивий. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. Ось такий тут у нас діодик приємний субарівський. Він підсвічує в темряві повністю вам борт під ногами і борт автомобіля, дуже зручно. Рік у нас чистий, двадцять перший, конвейерна дата, двадцять перший рік, шостий місяць. Це останній рік дорестайлової версії з такої. Так, шкіряний салон чорний, бачите, з електроприводом. Стан Також без зауважень. І взагалі в цілому вона досить приємна вся по салону. Гумовий килим, бачите, оригінальний комплект такий тут лежить. І Harman Kardon, поки не забув, Music, оп, чіп-чик, чи як там показати, отак. О. <laughs> Так, далі у нас чотири склопідйомника, електродзеркала, електропривід кришки багажника, S R H Off – це функція, яка вимикає поворотну лінзу в фарах, щоб з кермом не поверталась, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, це функція старт-стоп, щоб вона не глохла на світлофорах, ви можете примусово вимикати, я роблю це після кожного запуску двигуна. І монітори сліпих зон у нас в дзеркалах знаходяться, тут теж їх можна вимикати, якщо вам треба пограти в п'ятнашки. Так, датчик світла проти туманки маємо. Пробігу на зараз п'ятдесят шість тисяч кілометрів маємо. Тут управління мультимедією, hands-free і ось тим бортовиком. Зараз там показано, які опції, функції увімкнені, там ще різні температури є, мультимедіа і так далі. Це бортовик, який у нас тут перед очима. До речі, датчики тиску в шинах тут теж у нас є. Обігрів керма маємо, підрульові пелюстки маємо. Само по собі шкіряне кермо, бачите, воно в бездоганному стані. Тут у нас адаптивний круїз-контроль, ми можемо його вмикати, вимикати, є дістроніки, є утримання в смузі. І S I-Drive опція є, S більш динамічний режим, і це Intelligence, він е, під вашу манеру поведінку обирає оптимальний режим, більш економічний і оптимальний для вашої саме поведінки і манери. Кнопочка старт-стоп, само собою, екранчик тут ось такий. Тут ось такий, в ньому є Android Auto і CarPlay, під'єднується через шнурок, також тут є Bluetooth, U S B, A U X, все це ми маємо. І є камера заднього виду з проекцією, з парктроніками задніми і з функцією Rear Auto Brake. R A B що робить? Коли ми під'їжджаємо кудись і щось не помітили, за рахунок парктроніків автомобіль екстрено загальмує, щоб ми не наїхали на щось, що ми могли не помітити. Клімат-контроль у нас двозонний. Тут, власне, у нас, бачите, два U S B, A U X і гніздо для підкурювача. Так, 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 да. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим для, бачите, пелюстків, щоб ми могли перемикати. Також є у нас електроручник, автохолд, обігріви передніх сидушок. Є функція X-Mode, яка для складних умов дорожніх, сніг-бруд, а також є сильний сніг-бруд. Ну це якщо ви вже там зовсім десь кудись заїхали, вона вам допоможе. Це крутий асистент, я ним користувався, дуже виручає. Два підстаканечка, місце під гаджет, зручний м'якенький підлокітничок. І тут у нас, власне, він, і тут ще одне у нас є гніздо для підкурювача, тобто на двох. Дві камери, які в три де зображені з вбудованим інтелектом, стежать за дорожньою ситуацією. Тут вони нас захищають від з'їзду з смуги, так само захист від зіткнення і керують повністю ось цим адаптивним круїз-контролем. Також дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом.
І шикарний люк у Форестера. Він хоч і залишається люком, але по розмірам він майже як панорама. А, ну скажімо так, практичний як люк залишається. Тобто не доставить з часом проблем, ніяких скрипів тут немає і так далі. Чарівно, чарівно. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори. Безпека нами завжди і обов'язково відновлюється, вона тут справна, але я завжди кажу, довіряйте та, будь ласка, перевіряйте. Другий ряд сидінь у Форестера прекрасний і шикарний. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою і можу дозволити собі тут і гуляти ногами, і змінювати позиції, і мені дуже зручно. Також у нас є підлокітничок, є два підстаканничка, є свій повітродув на другий ряд і є два ю ес бі порта для зарядки гаджетів, електронних пристроїв. А ще спинка тут змінює свій нахил. Раз, два. Ми можемо три положення тут мати. Ну, тобто, зручно. По-перше, зверну вашу увагу, дивіться, які красиві рамочки у вас будуть стояти на автомобілі. По-друге, електропривід кришки багажника. Підіймаємо, відчиняємо, дивимось. Тут у нас є шторка, що диво для Америки, реально рідко вони доїжджають. Сабвуфер Harman Kardon маємо, гумовий килим маємо. Нижче у нас тут відділення таке пенопластове, де можна розкласти всякі наші речі, такі, що нам з собою возити, щоб по багажнику не бовталось. З Америки, я так розумію, сіточка приїхала разом з автомобілем. І тут у нас в заводі весь метал, є докатка, є навіть, бачите, крюк буксировочний, домкрат, балонник, викрутка. Все укомплектовано, все красиво. Можемо зачиняти як багажник, так і разом з центральними замками, якщо ми вже уходимо. На чому ще хочу наголосити, окрім того, що тут в неї дуже практичний сірий колір, ви інвестуєте і економите на майбутніх мийках, тому що пил і бруд на цьому кольорі майже непомітний. По-друге, чому на транзитах? Вона розмитнена на фірму, а ми будемо продавати новому, новому власнику, покупцю. Він буде першим власником в Україні в техпаспорті, в Україні реєстрація буде в неї перша і єдина. Ми робимо під ключ. У вартість автомобіля буде входити повністю постановка під ключ з пенсійним фондом, на відміну від багатьох продавців, які я знаю, просто віддають автомобіль, а ви ж самі йдіть все це платіть. Тому ви розумієте, про що я кажу. Обов'язково робимо тест-драйв, такий пробний заїзд, просто щоб вас познайомити з цим автомобілем, щоб я поділився своїм враженням, як він поводить себе. Але приємні враження в цілому у мене від нього. Хто за мною стежить, знає, що Forester ес кей це от на сьогоднішній день це покоління моя улюблена тачка. Баланс, ціна, якість, я вважаю, просто прекрасні. Так, аутбеки трошечки вище левелом, трошечки тихіше, трошечки крутіше, але в Форіку мені подобається все. І ще в Форіку прикольна висока посадка, за це його багато люблять. У Аутбека більш така приземиста, хоча кліренс майже однаковий. І в цілому, мені, скажімо так, більшого і не треба. От мене влаштовує повністю Форік. Спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не гоночка-гоночка, тут приблизно, я не пам'ятаю, по-моєму, десять секунд у неї до сотні. Ну, ось так ми їх робимо, я вам просто показую, як вона перемикає, як вона їде і все інше. І гальмівна система тут теж непогано працює, як для японського автомобіля. Все хорошо відпрацьовує, нічого не б'є. Тепер ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам.
На форіку це можна дозволити робити собі досить нахабно, і підвіска, і шини дозволяються. Все тихо, ідеально, жодного зауваження. У Субаріків є така хвороба в рульовій, в рульовій рейці, там є пружинка така, що потрошечку може з'являтися люфтець, поклацування. Тут ідеально взагалі я нічого не відчув. Ідеально. Тепер демонструю вам роботу адаптивного круїз-контроля. Ногами нічого не роблю. Система Subaru S I, як на мене, одна з найкращих серед інших виробників, на яких я їздив. Ну, одна, по крайній мірі, з найкращих. Точно захватує, хороший обзор. От ми їдемо за тачкою на дистанції, бачите, я ногами нічого не роблю. Ще у нас підрулювання увімкнено, тобто вона тримає нас в смузі, якщо навіть ми відпустимо кермо, ну його треба все одно притримувати. Вона буде підрулювати і тримати нас в смузі, щоб ми нікуди не виходили. Дивіться, зараз Форд буде притормажувати, я буду спеціально за ним їхати, і вона, бачите, збавляє. Ну, ми виходимо вправо. Раз. І поїхали. На задану нами швидкість сімдесят кілометрів на годину. Для гостей нашого міста покажу, який у нас красивий Дніпро і місто, і ріка. Все красиве. Я дуже задоволений цим автомобілем, я його не перехвалюю, лише кажу, що мені дуже сподобався. Їздив я на таких автомобілях від пробіг, який був від ста, реально ста кілометрів, ну от американська автомобілька в мене була така бібіка, ми привозили, і до ста тридцяти однієї тисячі кілометрів. Від ста я саме маю на увазі сотня, не тисяча, не тисяч, а саме сто кілометрів був рекорд мінімальний, і до ста тридцяти однієї тисячі. Цей автомобіль їде як новий, реально, це я вам кажу, от мені є чим порівнювати. Вау. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте, якщо все сподобається. Що тут може не сподобатись, я не знаю. Де побачите ціну, завжди ви побачите під відео в описі. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!